двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сонечко світе, хмаринок нема. Ми вже вийшли на прогулянку. Ще всі дрімають, а нам уже захотілося на вулицю. Ну, що ти зробиш? Хочеться. Коти і песики — це не люди. Вони наші брати менші, ну вони хочуть вже зранку погуляти. Нічого не поробиш. Та й ми вже повставали. Стукав у двері <laughs> на вулицю пол второго ночі, потім у п'ять утра, а от без п'ятнадцяти сім ранку вийшли. Травки захотілося і повітрям подихати захотілося.